Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Нові хвилі мобілізації масштабні та поважні. Ні Україна, ні Росія уже не витримають. А Патрушев таким чином просто-напросто втратить і так хитку владу. Саме тому в ці дні вирішується доля двох країн та світу. Патрушев налаштований рішуче, скликає терміновий радбез, на якого не запросили Путіна. Він не буде чекати інавгурації та оголосить про те, що Путіна буде відсторонено. На сторону Патрушева перейшли більшість генералів. Війна буде закінчена. Не дарма говорять про переговори та ультиматум наших союзників Росії. Макрон все ясно дав зрозуміти. Китайці також летять на переговори. Влада в Р Ф буде за генералами і яструбом Патрушевим, якому за два роки общипали усе пір'я. Путіна помістять під домашній арешт та Валдійський, а кінець війні. Патрушев відведе війська з Харківського фронту. Нових наступів на Київ не буде. Втім, він уже повідомив нашим союзникам, що від Луганської і Донецької області Росія не має наміру відмовлятися. Крім того, Лукашенко після термінових розмов з Патрушевим п'ятій ранку вдруге заявив, що війну потрібно припиняти. Лукашенко знає, що справжній Путін помер, про що повідомлялося раніше, від чиїх рук він помер. Крім того, він повідомив Патрушеву, що буде відводити війська від кордону і попросив забрати російські недобитки з території Р Ф. Крім того, Лукашенко закликав Патрушева сідати за стіл переговорів. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко запропонував оголосити в Україні перемир'я і назвав запланований новий контрнаступ Зе Ес У вкрай небезпечним в цих умовах. Зупинитися треба зараз, поки не почалася ескалація. Спробую ризикнути і запропонувати припинити бойові дії. Так, багато хто зараз, особливо в Росії, може мені сказати, ну ми вже припиняли тоді на Донбасі, але зараз інша ситуація, припинити треба бойові дії, сказав Лукашенко. Він запропонував оголосити перемир'я без права переміщення і перегрупування військ та без права перекидання зброї, боєприпасів, живої сили і техніки. Лукашенко розуміє, що йому потрібно буде домовлятися із Заходом. Саме тому прикриває свою спину в той же час щодо смерті Путіна. Представник ГУР Міноборони Андрій Юсов зауважив, що у російського президента Владимира Путіна є проблеми зі здоров'ям. Це підтверджує ціла низка джерел. Втім, інформація про його смерть, яка поширюється останнім часом, не є перевіреною. Під час інтерв'ю Р Б К Україна він наголосив, що вона орієнтована передусім на внутрішню аудиторію Р Ф. Юсов вважає, що Путіна можуть усунути або до кінця війни, або ж після остаточної поразки країни-агресора. Головним фактором в цьому є успіхи Зе Ес У на полі бою. Чим більше рішучою є підтримка України з боку вільного світу і протидія російській агресії, посилення санкційної політики, тим більше створюється передумови для власне конфлікту еліт у самій Росії. Це очевидні тези, наголосив Юсов. Сценарії можуть бути різні, і Україна до них готується. Один з варіантів полягає у тому, що усунення Путіна не призведе до закінчення війни, а все тому, що пояснює розвідник, що у Росії давно хочуть знищити нашу країну. Так було і за Петра Першого.
І за Сталіна, і за інших російських диктаторів різних періодів. Розраховувати на те, що усунення чи загибель однієї людини вирішить усі наші проблеми, було б неправильно. Але те, що це створить певне вікно можливостей для України і для самої Російської Федерації щодо перезавантаження, реорганізації, реформування і відмови від цієї спадщини воєнних злочинів рашизму, це факт. Як це вікно можливостей буде використано і нами, і самою Росією, це наразі відкрите питання, підсумував Юсов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.